Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні моє коротеньке відео про те, як я вкрила гортензію на зиму. Ось як виглядає моя гортензія зараз. Я обірвала її листочки, які вона мала. Це в нас було після сильнішого морозу, десь, напевно, мінус 2 було вночі. Її листочки пожовкли, пов'ялі зробились, я обірвала листочки, вкрила їх хвойним опадом. Але так як в нас вже переважають нічні заморозки, то і не тільки цим крила. Ось таке конусовидне укриття мені зробив чоловік. Так як оця штука не пропускає холодного повітря, вона вкрита хвойним опадом, і я її накриваю ще оцим. Коли в нас теплі дні, я відкриваю, але головне, якщо її відкривати, це щоб не падав дощ і не змок хвойний опад. Він повинен бути сухеньким, щоб не розвивалися грибкові захворювання. А так як холодно протягом дня, то я і не відкриваю. Я так планую робити, поки не почнуться дійсно холодні дні, щоб вона мені не промерзла.